І всім привіт! Сьогодні з вами, з вами знову я, 2RES і Чебек. Поприветствуйся.
Привет, пацаны.
І сьогодні ми для вас знімемо п'ятнадцять фішок на карті Sandstone в стендофі. Ну що, погнали до першої фішки. От перша фішка, що будемо показувати. Перша фішка сама банальна. Е, йди от ось сюди стань. Назік, ось сюди стань.
М.
Чебек. Сама фішка банальна, ну типа, ізічна, всі її, напевно, знають. Просто подсадик. Можна як і з цієї сторони делати подсадик. Типа тут забирати, і там, там забрати, да.
Ну, це всі знають.
І погнали до другої фішки.
エレン、今度こそ陸上部に入ってもらうぞ。
І друга фішка така. Е, Чебек, Чебек, іди на, на апи, на апи.
Що? О, дивись.
На апешечку. Отак закидуєте. Зараз треба попасти.
Ні, це дуже тяжко просто. Отак, в нижній апа. І отак от я слепну.
Ти засліп?
Да, конечно.
Але не, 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 не мощно.
Фул слеп.
Так само тут вона е, стань, стань в нижні апи.
Я фул слеп. Нижній апа, да, став.
І тут ідеальна хаєшка прям е, на цього.
На п'ятдесят хп.
Ну да, на, на п'ятдесят хп типа норм. І переходимо до третьої фішечки.
リレーの時、助っ人で新
І третя фішка така, що типа Чебек має, ну або ваш противник стоїть в цьому, в лонгу, а ви маєте отута встати.
Во, я вже стою, пацани.
І...
Ти дуже точно кидаєш, да?
<laughs> Да, да. Мені треба направити, я не можу попасти.
Ні.
Оба! І отуда. Попадаю.
Олень не попав.
І якщо він стояв десь отута, ну, типа криси, вот, отут, якщо вогонь був, да? Чебек?
Тож стань там, де м, 2RES.
Да.
2RES.
От, і, і так само можна звідти кинути.
Не так само.
Ні.
Ну, якщо ви хочете вот туди кресити, вот, е,
Ну да, наприклад, часто отута крисять, отак.
вот тут, да.
Отута крисять, а ви в лонгу.
І,
І не, да, і не дають вам вийти.
і вот тут, і вот тут з лонга просто вот так от кидають і,
Тут з лонга просто отак кидають. І ти мазіла. А ні, попав. Ну, коротше, ну майже.
ну, він же швидко зірвався.
Ну да. І погнали до четвертої фішечки.
І ставив бомбу.
記録出しちゃったし。ね。
Четверта фішка така. Це п'ята. Коротше, четверта фішка така. Е, якщо противники вот там, в е, цьому, як це? В нижній хапа стоять і не дають вам виходити, ви берете свого тімейта. Тімейт стає ось сюди, Чебек, вставай.
Let's go.
І двоє маєте пригати. Двоє пригаємо.
І робиться подсадик.
Ой! Ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Я не показав хорошо.
Це вже було заценено, поняв? Ой, я случайно, сорі, сорі.
Тож, тож встань! І пригаємо, просто пригаємо, просто пригаємо. Оп. І все, і ви отут стоїте, і тут розфігачую.
І тепер давайте ще я, от, бачите, ме... Юр. 2RES, покажи, що цей.
І тут мощно роз...
2RES, покажи, що в мене невисокі прыжки.
роздаю.
І давай я зараз ще запригну, поняв?
На, не високі прыжки.
Щоб вони реально вірили. Давай, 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 давай.
Ще можна, ще можна, ще, да, ще можна такий самий. Е...
Дивися, я, дивіться, я стою.
Він стає. Просто пригаємо, просто пригаємо, просто пригаємо, просто пригаємо. Все, він запригнув.
Все, блін, я перепригну, я перепригну.
Ну, це таке.
Ну да.
І ще такий дополнительний, як туди можна запригнути, але якщо у вас немає тімейта, там тімейт, наприклад, якийсь олень, і він здох. Можна ось сюди отак просто запаркурити. Отак, ось сюди. Ой-ой-ой. Ну, у мене з першого разу ніколи не виходило.
Але тут, але тут, але тут чаще, тут, да, да, да.
О, є з першого разу. Ну, тут досить важко. Тут досить важко запригнути, але можна.
Але якщо в тебе є тімейт, це прям добре.
А, ну у мене вже патронів нема на емки.
А, ще така фішечка.
І переходимо до п'ятої фішечки.
暑いからパス。
І в мене ще вот такі є.
І йдемо вам показувати шосту фішечку. Це вже шоста, да?
Е, да-да-да.
Шоста чи п'ята фішечка.
П'ята або... Ні, ні.
Хай буде шоста, ладно, шоста фішка це буде. Шоста фішечка, ну або п'ята, я не знаю. Е, буде, якщо считати бонусну, то це шоста. Якщо не считати, типу як один, то п'ята. Ну, коротше, ось така фішечка. Е, наприклад, противник вот тут, вот тут в цьому стоїть. Стій, чебік. І ти просто хочеш його осліпити. Ти делаешь вот так.
Або, кстати, в хаєшку теж можна.
Вот так делаешь. Оба.
Але це досить тяжко.
І я сам засліпався.
А я підвернувся случайно. Ну, на ще одну флешку.
Чекай, чекай. <laughs> Та ні, я не попаду, мені кажется.
На ще одну флешку. Я именно стану вот тут, понял?
Попытка номер два.
Типа я вот тут, типа, кришу.
Угу. От, наприклад, получається отак.
Я вот тут кришу. Да, я закину.
І отака флешка.
Ой, заслепило, фу.
І мене теж, ну, якщо попасти ідеально, то засліпає і оцього.
Ну, ще якщо...
Ну, його засліпало. Чебека теж засліпало.
А, тільки що 2RES?
То це, типа, отака фішечка.
Ми без рофла кажемо. Е, 2RES ще може вообще від, відвернутися і вообще буде імба.
Да, можна просто відвернутися і буде чиназ.
Ігоре, давай таку міні-дополнительну. Давай, короче, дополнительну флешку. Ой, боже, цю фішечку, не знаю. Давай показуємо. Я зараз покажу. Дай, де?
Його.
М.
Ну, це, мені кажеться, дуже багато хто знає. І вставай, ну, десь або от, або отута, або отута, або отута.
Ну, стрельни мені де.
Де хочеш.
А, ну да, це така, типа, міні-фішечка, я б не сказав би, що це фішечка. Це простріл більше.
Ну да, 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 типа. Ну, його багато хто знає, ти, ти в яку став? Першу, другу.
Е, да, стань на сходи, на сходи. Я вперше став. Стань на сходи, от, типа, на сходах, якщо стоїть десь, ви знаєте приблизно, де він. Воно, воно, отак, попробувати.
Ну, простріляв.
От, бачите, і він прострілює. Типа, можна, можна попробувати зробити кіли.
Це із дігла щас. А можна попробувати кинути молот.
Отака дополнительна фішка, в принципі, не дуже така прям крута. А ми погнали до сьомої фішечки.
見に行くからさ。
І сьома фішка така. Ми підійшли до сьомої фішки. Сьома фішка — це подсад. І ви, напевно, думали, що це просто так. Ну, типа, не потрібна штука. Насправді, якщо тім... ви візьмете тімейта, посадите, поставите його на третю ступеньку, самі на нього запригнете, то тут можна буде чекати е, цю е, балкон, можна буде просто чекати. І навіть, в принципі. Е, куди? Встань назад. Встань! І навіть можна ось отут закинути ідеальну отакий дим, і все, там, типу, можна буде, він не буде виходити. Ну, коротше, ізічна така. Досить часто її використовують, така фішечка. Ну, погнали до восьмої. От ми підійшли до восьмої фішки. Е, вона на Б-пленту. Ми вже переходимо на Б-плент. І вона отака. Коротше, якщо тімейт, ви кинули сюди дим, наприклад, вас не бачать. І треба, типа, якось запушити. Просто берете, стаєте на людину, і отут, типа,
Ну, типа, коли всі йдуть на long, на, на центр сайт, і вот тут.
да, можна тут з якоїсь пушки отут, отут давати хороші ці. Або навіть якусь таку розкидку можна.
Або ні, вот так ще.
Або тут можна дати хорошу розкиду.
2RES, 2RES, дивись.
Отак на ізі.
Ще...
Оба.
Це ще не все цієї фішечки.
Розкидочку. І от ви дали ідеальну розкидку на цей.
Це ще не все, це ще не кінець цієї фішки.
І така, типу, як дополнительна, дополнительна штучка.
Пригати.
Да, якщо можна е, пригати, це тільки що Чебек сказав, якщо можна пригати, то да, отут запригнути.
Сюди. Типу отак от пригати. А там буде як з, з подсадом, і тут з М сорок дуже легко.
Да, і тут можна, типу, як з М сорок дуже легко давати.
Кстати, е, 2RES, попробуй сюди запригнути.
Ні, не можна, я пробував.
Де?
Да. А ми переходимо до дев'ятої фішки.
Воно було стояти, а не прыжка.
Ні. Вже дев'ята фішечка. Якщо, наприклад, ви там граєте якусь е, цю дуельку з своїм другом, ви можете просто ось сюди запригнути. Отута. І отут є такий, типу, можна е, стріляти. А якщо є тімейт, ну, типу, два на два граєте, то підійди сюди.
Біду, біду.
Можна тут зробити подсад, і можна не буде не пригати, і просто його легко забирати. Наприклад, Наприклад, от так, як ми зараз вам покажемо. Я не можу запригнути.
Сонечко просто. Ну, я фанат.
От, і отут можна, можна просто на easy забирати, делати кіли. І. Чекай, чекай, стань, стань, стань. Стань! Стань! І отут можна, якщо хтось, наприклад, отут криса, отут, от отут можна його чекати на easy, якщо ви вдвоєм.
Ну, найлегше за сорок.
Якщо ні, то десь звідти кіли ділаються. Ну, переходимо до десятої фішечки. Десята фішка така. Е, якщо десята фішка, це така, типа, як е, весельна фішка. Е, така, типа, повеселитися або десь заскамити друга. Просто можна ось сюди зайти, поки він там возрождається, він К Т, ой, він терорист, а ви можете просто, поки він возрождається, швидко ось сюди от запригнути. Ось сюди і на... М, да, звісно. Чекайте, зараз е, попытка номер два.
Та ну на подсаду.
І, ну, якщо ви граєте один на один, да, я опять не попав. Ну, коротше, е, тут можна запригнути. Іди сюди. Тут можна просто вот так запригнути. Да, так не можна.
Да?
Ну да. Коротше, з подсада не работає.
Та, а
Работає тільки, якщо ви от звідси. Ай, я опять не попав. Ну, коротше.
я запрыгнул.
Е, повернемося, коли е, зможемо це зробити.
Да кнопку прыжка, я вообще не люблю кнопочный прыжок.
Я, я, там, може там піксель? Може, це тільки в кастомці, типа, в К Б можна делати? Мені ніби викидає. Ні, мене викидає нафіг.
Нет, я, я вже запрыгнул.
Ну, коротше, ми вирішили так, що е, в змагальному, ми зараз в змагальному, це робити не можна, ну, тут такий бар'єр. А в КБшки, як, е, в кастомки, в КБшки можна, в принципі, сюди запригувати, ну і забирати челіків. Переходимо до одинадцятої фішечки. І делаємо одинадцяту фішечку. одинадцята фішечка буде як е, розкидка. Така. Дужна розкидка. Якщо він десь там в цьому, в, е, в лонгу, зараз чекайте. А якщо він десь в лонгу, десь там крисить на Б пленту, не попав.
Ты попал.
Ну, коротше, зараз Чебік продемонструє. Я не можу попасти. Зараз секундочку.
В чому одинадцята фішка полягає? З того вікна він зараз там якийсь є такий як міні-піксель.
Авто. Вона. Вот оце перше вікно.
Да. Вот. І от закинувся флешка. І закинь флешку, флешку закинь.
Смок, смок, смок. Нема.
А, ну, можна флешку закинути, і воно прям сліпає хорошо.
Але з другого круче. Бо.
З другої я не можу попасти.
Типа.
Ну да, наприклад, ви стоїте десь отут.
Ну, тут треба флешку кидати, але вот так от молік буде.
Та олень. Да. І тут все ви горите.
Ну, флешку буде прям вообще імба.
А ми переходимо до дванадцятої. До дванадцятої фішечки. В чому полягає дванадцята фішечка?
Через стіну.
дванадцята фішечка полягає, що ви можете, да, якщо вас тім, якщо проти вас грає олень і просто дивиться в стінку, і отак, наприклад, то да, ви можете, да, якщо він просвічується, ви можете просто отак взяти.
Присвічується. Стріляй в руку.
Ну, коротше, я тільки що...
Там, де руку видно. Бий в руку.
Да. Ну, тут просто, типа, вот, бачите кров.
О, да, да, да.
Ну, просто в нього багато хп, то, типа, я його не можу завалити.
Попадає, попадає. Во. Во, попадає.
О, бачите? Можна прострілювати. І, типа, його можна так і вбити через стінку. Ну, це якщо вас, проти вас грає якийсь олень, ви можете його так забрати. А ми погнали до тринадцятої фішки. І тринадцята фішка полягає в, напевно, всім ізвісному прострілі. Отут.
Да, попадає.
Отут, наприклад, якщо от стріляти, то наноситься урон. Там зараз чебік стоїть. Ви зараз попробуйте по мені постріляти.
У мене пушка там.
От якщо ви отут стоїте, там, наприклад, якесь КБ граєте,
У мене дігл якось.
в КБ якесь граєте, ви можете тут на ізі просто забирати челіків. От зараз він почне стріляти.
Ща я... У мене тут просто
Ну, о. Вот, бачите? Прострілює коробку. І отут можу і я стріляти. Ну, коротше, от така тринадцята фішечка.
лівіше, чи правіше.
І чотирнадцята фішка. чотирнадцята фішка, може, теж багато хто знає. Тут є такий піксель. От, наприклад, якийсь олень іде, і тут можете ви його або забрати.
Вот так вот, вот так вот іде, типа, з присіда.
Да, іде. З присіда йде, і ви можете його отут забирати. Або якщо він йде швидко, ви його можете замітити. Ти олень? Скажи, ти олень?
Це не я.
Не, та ти не йди, просто, просто йди. Ти олень, просто йди. От якщо він просто йде, наприклад, от, типа, ви його зачекали, і все, і ви знаєте по ньому інфу, ви можете його розстріляти. Ну, це була чотирнадцята фішка, і ми переходимо до фінальної п'ятнадцятої фішечки.
エレン、今度こそ陸
Краще, і п'ятнадцята фішка така, якщо ви знаєте, що він приблизно вот тут, в коврах, в коврах, і хочете його якось забрати, то ви можете встати ось сюди, до цього прикластися, знайти от оцей піксель і отак попасти.
Отут. Ну, це прям.
І от він горить.
Це дуже запарно.
Ну, це, це не запарно, там є піксель. Я вже багато таких кілів.
Е, е, боже, 2RES, 2RES, 2RES.
Це була п'ятнадцята фішка.
І
Всім дякую за просмотр. З вами був Турсі Чебек. Всім пока.
Пока.